Символ нашої ідентичності, незламності, хоробрості та сильної і волелюбної нації урочисто замайорів на площі знань КПІ. Київські політехніки відзначили День державного прапора.
Державний прапор України підняти!
У День державного прапора КПІшники вшанували пам'ять полеглих воїнів, київських політехніків, які з початку російського вторгнення одягнули пікселі й пішли захищати нашу державу. Серед героїв Юрій Поправка, студент факультету соціології і права, учасник Революції Гідності. Юрій був одним з перших, хто ще навесні 2014-го вирушив на схід України захищати нашу свободу й загинув від рук окупантів. Київський політехнік вшанований званням Герой України посмертно. КПІ має власний бойовий український прапор, встановлений у холі першого корпусу. Він належить Владиславу Дюсову, студентові факультету соціології і права, який загинув, захищаючи селище Широкине. Владислав нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нині КПІшники під синьо-жовтим стягом продовжують боронити нашу державу й захищати наше майбутнє.